Найсміливіші воїни в світі, любові й свободи сіячі, вас всіх вітають українські діти, ви вірні наші захисники.
Несете ви спокій і мир у кожну родину і дім. Обов'язок цей нелегкий, не загасити нічим. Нескорена сила і віра звитягує окриля. Вам, прикордонники, щиро дякує рідна земля.
Ми насторожі щоднини, в спеку й негоду в строю, вірні сини України незримо завжди на посту, пильно вартують кордони, живуть на вузькій межі, витязі честі й закону і наших святих рубежів.
Є люди супергерої. Вони дуже хоробрі і щодня захищають нас.
Вони можуть пройти там, де ніхто не пройде.
Вони вміють все.
Ви наші захисники, ви наші герої.
Сьогодні молимось, захисники, за вас.
Кажуть, аби небо почуло звернення, варто його записати. Ми також хочемо спробувати.
Бажаємо завжди бути у фізичній формі та влучати в ціль.
Бажаємо вам ідеального зв'язку.
Алло. Так, все добре. Я в безпеці.
І куди ж без сили духу?
Щоб всі рани можна було вилікувати цією чудовою водичкою.
Ви наша опора, тож хай вона завжди буде із вами.
А ще чудового настрою.
Бажаємо вам море.
Море задоволення. Море радості.
Море щастя.
Бажаємо дружби, бо коли твій друг підставить своє надійне плече, жити стає набагато легше. Ти знаєш, що зовсім не один у цьому світі.
І що би там в житті не сталось, тебе люблять просто за те, що ти на цьому світі є. Це нереально важливо у будь-який час.
Віримо, що зовсім скоро всі наші сподівання на велику мирну Україну здійсняться. Нам так цього хочеться. Бажаємо вам спокою, хоча б мінімального. Кожна людина так цього потребує.
Бажаємо отримати найвищі нагороди, досягти нових висот. Бажаємо мужності та героїзму, незламного духу. Ви справжні сильні люди.
Бажаємо вам спокою, хоча б мінімального. Кожна людина цього так потребує.
Зі свого боку ми обіцяємо старанно, старанно вчитись, аби всі знання та вміння ефективно використовувати під час відбудови.
Від жовто-блакитного серця вам бажаємо, хай усе це стане реальністю.
За вами воля і поля.
За вами вся наша земля.
За чисте небо і малиновий дзвін.
За рідну пісню свою солов'їну.
Вам, прикордонники, щирий уклін!